Сьогодні, після просторової бесіди про великого апостола Павла, ми звернемося до його двох найближчих співробітників – Тимофія і Тита. Їм адресовано три послання, що традиційно приписуються Павлу. Два з них звернені до Тимофія, одно до Тита. Тимофій – грецьке ім'я, що означає «той, хто шанує Бога». Якщо Лука в книзі «Діянь святих апостолів» згадує цю людину шість разів, то Павло у своїх посланнях звертається до нього цілих сімнадцять разів. Більше того, один раз його ім'я зустрічається в посланні до євреїв. З цього можна дійти висновку, що у Павла він користувався великою повагою, хоча Лука не визнавав за необхідне повідати нам все, що стосується цієї людини. Апостол доручив Тимофію важливу місію і бачив у ньому своє альтер-его, як випливає з просторової елогії, зверненої до нього в посланні до Филип'ян. «Бо я не маю нікого такого старанного ісопсихон, щоб так щиро турбувався про вас». Тимофій народився в Лістрі, приблизно двісті кілометрів на північний схід від Тарсу. Його мати була юдейкою, а батько язичником. Та обставина, що мати Тимофія перебувала в змішаному шлюбі і не обрізала сина, наводить на думку, що Тимофій виріс у сім'ї, що не дотримувала строго всіх приписів закону, хоча й сказано, що він знав Писання з дитинства. До нас дійшло ім'я його матері, Евникія, і навіть його ім'я бабусі, Лоїда. Павло, проходячи через Лістру на початку своєї другої місіонерської подорожі, вибрав собі в супутники Тимофія, оскільки про нього свідчили браття, що перебували в Лістрі та Іконії. Проте обрізав його заради юдеїв, що були в тих місцях. Разом з Павлом і Силою Тимофій пройшов Малу Азію аж до Троади, звідки відправився в Македонію. Крім того, ми знаємо, що у Филипах, де Павло і Сила, спротивившись експлуатації однієї молодої дівчини-віщунки, були звинувачені в порушенні громадського порядку і запроторені до в'язниці за доносом деяких безпринципних осіб, Тимофій уникнув арешту. Коли ж потім Павло був вимушений відправитись до Афін, Тимофій приєднався до нього в цьому місці і звідти був відправлений до молодої Солунської церкви, щоб узнати новини і затвердити її у вірі. Потім він зустрівся з апостолом у Коринфі, принісши добрі звістки про солунян, і співпрацював з ним в євангелізації цього міста. Ми знову зустрічаємо Тимофія в Ефесі під час третьої місіонерської подорожі Павла. Звідти апостол, мабуть, написав Филимону і до Филип'ян, і в обох посланнях Тимофій названий співавтором. З Ефеса Павло відправив його до Македонії разом з якимсь Ерастом, а потім у Коринф з дорученням доставити туди послання, в якому просив коринфян організувати Тимофію добрий прийом.
Ми знову зустрічаємо його як співавтора другого послання до Коринфян, а коли Павло пише в Коринфі послання до римлян, то додає серед іншого вітання Тимофію. З Коринфу учень відправився в Троаду, на азійське узбережжя Егейського моря, і там чекав Павла, що відправився в Єрусалим після закінчення третьої місіонерської подорожі. З цієї миті про біографію Тимофія древні джерела зберегли лише напучення в посланні до євреїв, де сказано: «Знайте, що брат наш Тимофій визволений, і я разом із ним, якщо він скоро прийде, побачу вас». На закінчення можна сказати, що Тимофій виділяється як значуща пастирська особа. Згідно церковної історії Евсевія Кесарійського, Тимофій був першим єпископом Ефеса. Що ж до Тита, чиє ім'я латинського походження, то про нього ми знаємо, що за народженням він був еліном, язичником. Павло узяв його з собою в Єрусалим на апостольський собор, на якому урочисто була проголошена проповідь Євангелія язичника, вільна від умовностей закону Мойсеєвого. В адресованому Титу посланні апостол хвалить і називає його істинним сином за спільною вірою. Після від'їзду Тимофія з Коринфа Павло направив туди Тита, доручивши йому повернути норовливу спільноту до послуху. Тит відновив мир між Коринфською церквою і апостолом, що написав у той час до коринфян. Але Бог, який утішає смиренних, утішив нас прибуттям Тита, і не тільки прибуттям його, але й утіхою, якою він утішався за вас, розповідаючи нам про вашу старанність, про ваш плач, про вашу прихильність до мене. Тому ми втішились утіхою вашою і ще більше зраділи радістю Тита, що ви всі заспокоїли дух його. Пізніше Павло знову направив Тита до Коринфу. Цього разу він називає його «мій товариш і співпрацівник» для збору там коштів для християн Єрусалиму. Наступні відомості, почерпнуті з пастирських послань, називають Тита єпископом Крита, звідки на запрошення Павла він попрямував у Нікополь Епірський, де зустрівся з апостолом, потім він також побував у Далматії. Про подальші подорожі Тита і про його смерть нічого не відомо. Знайомство з особами Тимофія і Тита дозволяє нам засвоїти ряд дуже важливих уроків. Найважливіше, Павло у своїх місіонерських подорожах користувався допомогою соратників. Безумовно, він залишається апостолом по антономазії, засновником і пастирем багатьох помісних церков. Проте він не робить усе самостійно, а спирався на вірних людей, що розділяли з ним його труди та обов'язки.
Друге спостереження стосується відкритості цих соратників. Джерела, кажучи про Тимофія і Тита, висвічують їх готовність прийняти разом із Павлом будь-які труднощі. Одним словом, вони учать нас самовіддано служити Євангелію, знаючи, що це припускає також служіння власне церкві. Нарешті, звернемо увагу на напучення апостола Павла, дане Титу в спрямованому йому посланні. «Я хочу, щоб ти підтверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, дбали бути ревними до добрих діл. Це добре і корисне людям». Ми можемо і повинні осягнути істину цих слів саме зараз, в Адвенті, збагатившись добрими справами, щоб тим самим відкрити ворота світу Христу, нашому Спасителю.